Так ви говорите, сьогодні свято?
Ви ж самі про це теж говорили. Ясно, що свято, перше квітня, день сміху.
Так на свята треба ж запрошувати гостей.
Це ваша правда. Це наш, до речі, український звичай.
А, а чому ж ви раніше про це не подумали?
А чому ви думаєте, що ми не думали?
Та що?
Нічого. Я просив би зал оплесками зустріти наших шановних гостей із Чернігівщини Людмилу Гарбуз і Наталію Хоменко.
Так ви й сказали.
Добрий вечір, дякую вам за таку теплу зустріч. Я хочу прочитати вам гумореску, яку написав Євген Колодійчук. Зветься вона «Третій зайвий. Сповідь жінки». Якесь не таке у мене життя, як у всіх. Колеги на роботі сміються, сусіди скоса поглядають, родичі дивуються. Муровенки давно розійшлися. Турова вдруге за свого першого чоловіка заміж вийшла. Головчиха двічі втікала від свого законного. Одні кажуть до матері, а інші на бал. Галайська живе на віру. Він у своїх батьків, вона в своїх. Бо шлюб, каже, сковує свободу. Не дає кроку вільно ступити, ну, як ото тісні джинси. Одна я третій рік у сімейних тенетах борсаюся із своєю любою донечкою і чоловіком. Одним словом, не модно, не сучасно, від людей соромно. А по-друге, я собі підрахувала, тримати вдома чоловіка економічно невигідно. Ну, навіщо він здався вдома? Не пере, їсти не варить, дітей у школу не виправляє і не зустрічає, уроки з ними не учить, взагалі нічого. Ну, кожного місяця, правда, зарплатню приносить додому. Так сотню принесе, півтори винесе. То на обіди, то на відрядження, то іменини, то родини, то хрестини, то садівничий кооператив. Додуматься ж до такого. А то ще краще клуб собаківництва.
Ну, правда, там коли залишиться який гріш. Ну, там часом дитині платячко купити, чи там собі таку мізерію, дублянку там, машину. Але ж не буде чоловіка, а гріш той все рівно залишиться, аліменти ж будуть. А як захочеться у чоловічому товаристві там, ну, посидіти, погомоніти, та кума ж можна в гості запросити. Або на роботі візьму шефство над одинокою самотньою жінкою. Сьогодні Петренко додому проведе, завтра Іванов, післязавтра Бабідзе за слизьким графіком. А ще краще, я гадаю, якби при фірмі «Радість» організував такий вид послуг, щоб за невелику там платню приїздив додому майстер доброго гумору. От була б радість. А то ж як свій, один, постійний, кожного дня очі музолить, раз в місяць радість, щодня клопіт. Ну, радість коли? Ну, як там премію яку, чи зарплату додому принесе, а щодня. От навіщо, кажуть, дехто зараз в квартирі собаку тримає? А? Бо бульдог на зборах не затримується. І на мене гарчати не буде. А я його теж не гризтиму, бо то тварина. А тварин треба що? Любити. Про це по газетах пишуть, у радіо говорять, пісні співають. Ну, як ото, знаєте, пропала собака, по кличці Дружок. А як чоловік додому не прийде, як що співають? Скатертью дорожка. От. Ще про зразково-показового пса навіть кінострічку зняли. «Білий бім» називається. А про зразково-показового сім'янина ви знаєте кінофільм? О, і я не знаю. Як кінострічка, так любовний трикутник. Або шестигранник. А щоб про порядну сім'ю, добру, хорошу, вірне подружжя.
Не модні вони, не сучасні, архаїчні, мов солом'яна стріха, оці подружжя, де він, вона і воно. Он на, сере... на картинках середньовіччя, знаєте, Мадонна намальована з дитиною, а? Одна, без чоловіка. Аліментами там і не пахне. Зрозуміло ж, третій зайвий. От після одної такої кінострічки про сучасну любов приходжу я ввечері додому та й кажу своєму милому: ласкаво просимо геть з хати, щоб твого й духу тут не було. Тепер живу, як усі. Не соромно людям у вічі дивиться. Щоправда, донечка іноді скімлить: мамо, купи мені братика, росту, як сиротиночка, як у полі билиночка. Ну воно ж то, братика купити можна. Ну, братик це не київський торт, його ж купить легше. Така підросте ж воно, спнеться на ноги. І що буде питати? Мамо, де мій тато? Колись, у часи матріархату, таких запитань діти не задавали. Діти скромніші були. І що йому тоді говорить? Дитя ж не розуміє, що в нас вдома в квартирі гарнітур фінський, темний, полірований. А тато наш білий, блондин. Не вписується він в нашу обстановку. І ми його здали <clears throat> в комісійний. Ах, але ж дитина ще мала. Не розуміє вона, що таке сімейне життя.